Це твоя ідея, так? Ні, і не моя.
Вона нічия чи що?
Привіт.
Здрастуйте.
Як тебе звуть?
Оля.
А де ваш хлопець? Він має бути, але його немає.
Має бути. Бачу її обличчя. Я бачу, що в неї очі вже слізьми наповнюються. Я так.
А як його звуть? Ігор?
Так.
Ігорю! Ігорю!
Я допоможу.
Олю, знайдемо тобі нормального, не потрібен тобі Ігор. Заспокойся.
Я не позловтішалась, але посміхнулась трошки. Думаю, еге ж, яка вся гарна, супер-пупер мала. А зрештою, твій хлопець не приїхав. Ігорю,
Ігорю, ти де?
Алло,
де ти?
хто це?
Ігорю, де ти є?
Що то за мужик з тобою?
Нас тут багато, Ігорю.
То я за півгодини буду. Несерйозно, чувак. Чуєш, ми зараз його роздраконимо, якого він так підставляє свою подружку, так? Мені здається, цей Ігор. Ігор, так? Її дуже ображає. Я б на твоєму місці його кинув після цього.
Ольга була трохи засмучена, але не здивована. Ексам доведеться проходити багато складних фізичних та психологічних випробувань. Про більшість завдань вони дізнаватимуться за допомогою смарт-годинників. Лишився тільки один годинник. Його мав одягнути Ігор, якого і досі немає. То що, екси, почнімо? На вас уже чекає автобус.
Коротше, йдемо в автобус.
Почалась злива.
І всі ломанулись у цей автобус під дощем.
Ура! Автобус! Нарешті. Дімко, швидше біжи.
Це капець. Ця бісова валіза.
Чого він такий мокрий?
Діма мій, один Дімка не в автобусі. Сідай, кажу.
Нарешті.
Це класно, це круто.
Ми думали, що вже поїдемо, але ні.
Якийсь. Ви що, гоните?
Семеро одного не ждуть.
Ми дуже довго чекали Ігоря, ми дуже довго чекали Олю.
Зайчику ти мій сумує. Серветочку дати.
Його поведінка, його вчинок показує його ставлення до людей, що його оточують. У цьому весь Ігор. От і все.
Бодай йому.
Де Ігор, де Ігор? Ой, посміхається.
Де? Де?
Ось цей.
Здрастуйте.
Всі зустрічають своїх дівчат із квітами, обіймають. Виходжу я одна.
Ну, спізнився.
На 6 годин?
Ну, я проспав. Гаразд, я винен. Я дуже погана людина.
Гей, ми будемо сьогодні кудись їхати чи ні? Серйозно, дівчата голодні, холодні, хочуть туалет. А ми сидимо, чекаємо, коли.
Слухай, я нікому не казав, щоб мене тут чекали.
Ти сказав, за півгодини приїдеш. Ти мужик чи не мужик?
Їй байдуже, а чого тобі має бути не байдуже? Ну, таке.
Не треба посміхатися мені в обличчя, бо я його зараз зламаю.
Все, ходімо, сядемо в автобус, бо та людина вже слиною плюється. Ходімо.
Зайшов. Міг сказати так, я засранець, пробачте, або поговоримо пізніше, поїхали. Що завгодно могло б бути, але не так, ха-ха, ви всі тут, ха-ха. Але ось так, як він відреагував.
Ігор позиціонує себе як надістота. Є я, такий найкрутіший, кращий за всіх, а є челядь.
Я люблю себе. Ну, а як інакше жити? Мене звуть Ігор, мені 31 рік, і я IT-фахівець. Зараз я живу у найбільш нормальному місці даної країни. В центрі Києва. Ну, взагалі, не в самому Києві, але це вважається центром. Я з села. Я всі свої мрії здійснив сільські. Щось побачити, спробувати. Аргентинське м'ясо, німецькі сосиски та японські суші.
Це ваш мус із фуагра з грибами та маринована макрель.
Ну, просто в мене це називається помиї. Ще мені здавалось, що чергова дівчина, вона буде якась особлива, супер відрізнятись. А потім вони стають неадекватними. Ось це містечкове жлобство. Деякі приходять у якихось капцях дешевих. Зрозуміло, що одразу такі до побачення. Сенс. Чого там? Звісно, Оля інакше.
Мене звуть Оля, мені 28 років. У мене фітнес-студія і дитячий колектив сучасного танцю.
Мені пощастило. Знайшов таку красуню.
Йому важливо, як я вдягнута, у що я вдягнута, як я нафарбована, яке у мене волосся.
Треба над верхньою попрацювати нормально, бо якось взагалі. Куди це годиться? З моєї точки зору, я роблю її кращою, але виходить не дуже, м'яко кажучи. Не знаю, я не бачу різниці. Я їй сказав, губи зроби.
Куди ще більше?
Та в тебе взагалі вони тонкі.
Справді, спочатку заходять губи, а потім я заходжу.
Великі губи – це як вторинна статева ознака.
Він у плані зовнішності, він дуже вибагливий.
Я не вибагливий, я нормальний. Тут же головне на максимум.
Що більше, то краще, так?
А вже ж, а нащо економити?
Буде максимум.
Глобальна проблема – нерозуміння, чого ми одне від одного хочемо. Стосунки мають до чогось йти, вони не можуть ось так.
Нормальна тема, вони йдуть.
Куди вони йдуть? Вони стоять.
Ось зараз така тривала фаза була.
2 роки одна фаза.
Та добре.
2 роки одна фаза. Я хочу родину і дитину.
Я їй просто нормальну тему пропонував. Вона не хоче. Ми живемо окремо, дитина в неї буде, цивільна угода, забезпечення буде. Ну все добре.
Як можна собі це уявити? Угода. Шукай собі жінку, якій підходить такий варіант. Вона буде сидіти вдома, народжувати тобі дітей, жити сама, і будеш її утримувати. Далі у такому режимі стосунки бути не можуть для мене. Тобто їх треба або закінчувати, якщо людина не хоче далі йти, або рухатись далі разом.
Я вирішив узяти участь у проєкті, бо хочу подивитись на тих, хто буде гірший за мене.